Прямому ефірі каже мені Інстаграм. Всім привіт, з вами, як завжди, я, Катерина Шевченко, або всім відома як Катя Боділав. Сьогодні буду вас розслабляти. Сьогодні хочеться мені зробити концерт по заявкам, як то кажуть, щоб ви мені написали, що ви хочете розслабити. Хочете розслабити голову, наприклад, хочете розслабити плечі, хочете розслабити область декольте. Я від вас чекаю, що ви хочете? Знаєте, таке питання для жінки. Всі хочуть, знаєте, хочуть такого питання, як в дитинстві. Да? Що ти хочеш, діточка? І ти така, я хочу та-та-та-та-та-та-та. Так що давайте. Задня поверхня шиї, щелепа. Угу. Давайте ще напишіть мені, що ви хочете, мої красотки. І я як джин, або ні, який там джин, який я джин. Я як добра, добра фея буду виконувати ваше бажання. <laughs> Давайте, давайте. Чекаю, що ви хочете. А поки що розкажу вам <coughs> очі набряки. Привіт. На рахунок набряків. От якраз, ну ви прям в нас якась связь. Я тільки хотіла вам розповісти. От сьогодні дівчатам записувала в секретній групі і в клубі голосове. От у нас був там новорічний інтенсив, він починався 27 числа, і от завершили ми його 2 числа. І він якраз був більше направлений на те, що <laughs> дівчаткам такого питання задавати, вони губляться. То ми просто подорослішали і нам сказали, хочеш, работай, а треба, давайте, розкачуйте хотілку. І що я казала? І направлений інтенсив якраз був на те, що коли ми... У нас харчування дуже впливає на набряки. І коли ми змінюємо харчування, менше рухаємось, наприклад, менше води, більше шампанського, да, от в новорічні свята, або ж більше в нас якихось таких страв, які якраз провокують набряки. І от в мене ось ці 7 днів я давала дівчатам легенькі вправи. Спочатку вони були 2-3 хвилинки, і потім останні 2 дні я дала вже такі основательні, такі класні масажі. І що я зрозуміла, що кожна з нас, з жінок, так, поки ви пишете, пишемо, пишемо, кожна з нас, жінок, переживає одне й те саме кожного місяця. За тиждень до критичних днів ми прям відчуваємо, у нас груди наливаються, у нас збільшується кількість набряків. Особливо, особливо це перед, от парочка днів перед критичними днями і перший день. І ось цей інтенсив новорічний, він називається новорічний, тому що ми його зробили, як я сказала <laughs> дівчатам, під шумок Нового року. Але по факту ось ці 7 днів, Ось ці 7 днів ми можемо робити за тиждень до ваших критичних днів, щоб допомогти вашому тілу. Артурік, забери, будь ласка, бо він зараз почне тіліпати камеру і світ. Все, сейчас момент. Так. Ну, куди на руки? Забереш? Так от, за 7 днів, так, тут дорослі розмови, goodbye. За 7 днів, а ще краще за 5, щоб захватити оцей перший, другий день критичних днів, ви можете робити вправи проти набряків. І це дуже класно вплине на ваше тіло і от саме ось цю циклічність. Так що, хто ще не з нами, приходьте, ну, мінімальна вартість – це 75 гривень в секретній групі масажів. Там взагалі багато вже куча інформації. От якщо набряки, приходьте або туди, або в клуб. Так, да, вот. Просто тиждень капець перед ними. От підключайте хоча б легенькі вправи проти набряків. І це не прибере їх 100%, тому що ми не можемо, ну, проти природи не попреш. Але це тіло дуже допоможе, тому що ми розкачуємо тут лімфовузли, ми розкачуємо тут, ми розкачуємо, допомагаємо тут. Особливо, що вони де збираються? Ось те, отут усе збирається, те, що нас більше всього турбує. Що там животик чуть більше, ми там ще переживемо. А от обличчя... Так, читаю. Читаю, що ви хочете. Так. Задня поверхня шиї, щелепа, очі набряки. Губляться. Так, Таня. Інтернет, інтернет. Напишіть мені, будь ласка, бо щось вирубило. Розслабити плечі. Ага, задня поверхня шиї, щелепа, плечі. Набряки – це все разом. Хочу сказати одразу, що набряки – це неможливо, там, знаєте, якусь одну вправу зробити, і набряки. Це треба і груди, область декольте, і особливо плечі і шия. Так. Було весело. Да, вот, весело, бо 2 дні після Нового року і тиждень до критичних днів. Да, якраз це саме більше, не саме більше, а найбільше це впливає. Все ок, чути видно, окей, супер. Я за шиї і плечі. <laughs> Да. Ти думала, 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 да? От приходьте, пані Валентино, приходьте, того що от я сьогодні показувала фото. Я ще вчора вінішка, кажу вам чесно, випила перед сном, ще плюс води мінеральної догнались. І я проспала 12 годин, так, не кидайте в мене тапками. Але я прокинулась за рахунок чого? За рахунок того, що я з дівчатами отак от працюю.
Окей, тоді волосся ховаємо. І дівчата мені писали, я в сторіс відмічала, до речі, що от саме ось цей інтенсив, там на шостий день вже були класні результати. Ну, це ж якраз був перше число, це був шостий день нашого інтенсиву. Так, шия, плечі і щелепи. Окей, давайте почнемо тоді з щелеп, щоб теплі руки. Так, що воно тут терчить? Придумала. Як на нього зайти? В мене в шапці профілю там є три посилання, якщо не помиляюсь, три посилання. Один клуб, один секретна група масажів і один це donation. І ви можете от зайти просто подивитись в клуб, яка там інформація. Клуб трохи дорожчий, але там інформації набагато більше. А ще секретна група, там просто подивитись, почитаєте. Почитайте, що якщо не зрозумієте, ви можете мені написати в лічку, я вам поясню. Гріємо ручки. Сьогодні працюємо тоді щелепа, плечі, задня поверхня шиї. Так, гріємо, гріємо, гріємо. Завтра ми з вами не зустрічаємося, зустрічаємося в понеділок. Окей. Кулачки, ось ця частина дуже легко. От привідкрили рот в букві О, можна подушечками пальців простукаємо, можна ось цими як прасочки, я їх називаю, ось ця частина. Можна так простукувати, можна кістяшками простукувати. Як вам комфортно. Трохи привідкрили рот і по силі 2 з 10. Тобто у нас немає задачі, простите, фігачить по щелепі. Ні, легко, легко простукали. Зараз може потекти з носа, слюні, прям більше може бути. Доходимо от сюди, прям до кості, до кістки, і сюди. Проекція від кінця брови і сюди майже до вушка. Ось ця область, тут обережно, тому що якраз саме тут у нас нижньощелепний суглоб. Особливо в кого проблеми. Розслаблений рот. Угу. Так, продовжуйте, в мене вже все потекло з носа.
Те, що тече з носа, повторюсь, тече з носа соплі, слюні, сльози, позіхання. <laughs> Тваринки, нічого. Взяли половину яблука і все. Я більше не буду їх кормити, раді просто, цікаво мені було, щоб вони підійшли. Не буду, бо їх не можна кормити, вони тоді звикають і можуть там тоді чудить мені. Вони і так чудять. Та що, лаза, один з них якийсь такий молодий, видно, <laughs> як в нас в людей би назвали це СДВГ. Він лазить по деревам, по заборам, я навіть показувала в сторіс. Я з нього взагалі в шоці. Розгон дає прямо що біля вікна раз пробіг. Ну такий цікавий. Тому я не люблю ввечері ходити. <laughs> Де-де, коли сонце сідає. Легко, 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 ага. Тепер легко пішли трошки в скроні. Дуже легкі постукуючі рухи, дуже легкі в скроні і нагору до тім'я. І сюди, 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 нагору. Угу. Знову знизу. Ротик розслаблений, зуби прям трошки відстань між зубами, але не сильно о, того, що ми навпаки витягнемо і в напруженні буде суглоб. Ні, просто от як ніби оп, і все. От наскільки щелепа сама відкрилась, наскільки розслабилась. І вже вгору. Чудово, чудово, що ви вже посіхаєте, це значить тіло пішло в розслаблення. Так. У мене вже одна половина, извините, насморк, а слюней вже куча, того, що от ми працюємо якраз з цим. От вам один із способів проти набряків. І ще раз знизу і нагору. Ми ще попрацюємо з вами з щелепою трошки в кінці. І ще раз, останній раз, знизу і нагору. Супер. По черзі один палець, краще навіть кулачком, поставили прасочки, поставили в область прям потиличних бугрів. Нащупайте ось тут, ось тут будуть такі ямочки, а ось тут вище прям бугри такі. Десь ближче до центру можуть бути навіть такі трошки болючі відчуття. Прасочки. Давайте так, оце кістяшки, це прасочки, ну і подушечки пальців, щоб ми з вами вже тоді кожного разу я не пояснювала, ви будете знати, поставили ці прасочки і спіральні рухи приліпили прям до шкіри і спіральні рухи. Якщо так некомфортно, якщо так боляче, подушечки пальців поставили, трошки голову нахилили І спіральні рухи. Тиск по силі 3 з 10. Не треба сильно давити. Переставили пальчик і знову спіральні рухи. Ми як ніби пальцями обіймаємо наші потиличні бугри. Ви прям будете відчувати, у вас вказівний пальчик може піти трошки під низ, і там будуть больові відчуття. А інші вони так ніби обіймають ось ці потиличні бугри. Знову переставили і кругові такі рухи. На місці кругові рухи. Знову переставили і кругові рухи. І ще. І кругові рухи. Змінили ручку. Прям по центру поставте, бо ми центр як пропускаємо трошки, а так, щоб ми його захватили також. І кругові рухи. І ще. Вау, у вас сьогодні так багато. Клас. І кругові рухи. І ще. І ще. Якщо ручки заморюються, ви можете змінюватись. Змінювати. Заморилась рука, перейшли знову на цю сторону. Угу. Не забуваємо ось цю область за вушками. Прямо ось тут за вухами поставити також. Область вух одна з таких областей чи зон обличчя, які показують старіння. Не люблю це слово, але ще раз на одну сторону і на іншу. Тому що коли в нас з'являються ось ці... Да, розминати вуха – це класно, але перед сном я б не дуже рекомендувала, тому що це дуже бадьорить. Багато хто, якщо, от, наприклад, зараз майже 9, хто зараз захоче піти спати, можуть просто не заснути, бо там багато різних рецепторів, і коли ми розминаємо вуха, то можна себе розтормошити. Взагалі, в будь-якому випадку відслідковуйте ваші відчуття після масажу, бо в мене є десь 5% клієнтів, які, да, зранку класно, які роблять розслабляючий масаж, а їх це бадьорить. А от руханка їх навпаки вкладає спати. Відслідковуйте ваше тіло. От як моя завжди фраза, акцент на відчуття, як йому класно, якщо йому класно. Коли ви робите отакий розслабляючий масаж, іноді комусь треба легко-легко, знаєте, так ледве, як ніби пір'їнки по шкірі. А комусь треба пожорстче, і це тоді розслабляє класно. От відслідковуйте, і тоді ви можете знати ваше тіло, як воно реагує. І ви будете самі могти Себе вкласти спати, <laughs> так, звісно, звучить, але це правда. Угу, і ще. Клас. А тепер так само по черзі область скроней. Ми поставили пальчики отут в області скроней, не давимо взагалі, тому що у нас тут така делікатна зона. Приліпили і спіралька. Раз, переставили. Так само переставляємо по сантиметру. Спіральки два. Переставили. Переставили. І так до тім'я. По черзі, краще по черзі, щоб руки наші відпочивали. І сюди. От прям все повинно, от бачите, ходити. Весь апоневроз. Угу. І інша сторона також. Сюди поставили кругові рухи. Переставили кругові рухи. Ось це, до речі, дуже класно допомагає з ростом волосся. Масажі дуже класно допомагають. І ще дуже класно допомагають. Зроблю вам рекомендацію просто від всього серця, тому що ця людина, вона мені зекономила купу грошей і покращила здоров'я мого волосся. Це Катя Б'юті Штучка, в неї зараз шикарний курс і всього лише за 99 гривень. Переставляємо. Якщо я не помиляюсь, він називається «Секрети домашнього догляду». Дуже рекомендую. Я багато його рекомендую Катю, тому що я особисто з нею працювала, я особисто, ви могли бачити різницю мого волосся, і я не купила жодної нової банки. Жодної. Раніше в мене було куча банок, куча всяких отих спреїв, масла якісь, спрей на суху, спрей не на суху, якийсь флюїд, яким ополаскувати. І волосся було як тряпочка. Ну, не тряпочка, а мочалочка. З Каті нічого в мене нема, в мене 3 засоби, все. Так, завершимо на цю сторону і будемо переходити на шию. Я вам в сторіс після масажу, я вам Каті дам посилання на Катю. І сюди до тім'я дійшли. Супер. Тепер, от як ми вчора з вами робили, коли ми обіймаємо нашу шию, крапивку, обіймаємо нашу шию, лікоть відвели, щоб була у нас паралель, не паралель, а на одному рівні наші плечі і лікоть. І ми вниз тягнемо лікоть, голову повертаємо сюди. Сьогодні ви можете відчути, що будуть такі інші відчуття. Якщо вчора це було більше розслаблення, сьогодні буде так доволі глибоко, прям розігріваючі рухи. І по черзі ми в одну сторону і опускаємо.
Чого болить на тім'ї? Може боліти на тім'ї, тому що, ну, перше, це така точка, вона майже у всіх болюча. Друге, не сильно давіть по відчуттям. І третє, будь-які ось такі тригерні точки у нас збирають напруження. От саме область тім'я у вас може збирати напруження. Коли ми робили масаж з м'ячиком, то у нас у кожної, ну, в принципі, один і той самий масаж, але кожної жінки по-різному реагувала голова. Десь у когось було саме ось тут тригерна така точка. В когось було тут. У мене, наприклад, ось тут ось тут в мене були, і область потилиці. Тобто це те, ось ці тригерні точки, там, де скупчується напруження, це те, там, де скупчується напруження у вас. А це напруження може віддавати від потилиці, може віддавати від лобу, може віддавати від шиї, тому що тім'я – це частина лобно-потиличного черевця. Тому якщо напруження, наприклад, отут, воно може віддавати сюди також. Або напруження в Ай, волосся тільки обережно. Або в шиї. Так, супер. Так само, як вчора. Приліпили, так, давайте, щоб вам було краще видно, приліпили от хребет, вздовж хребта, поклали жорстко, прям всередину сюди, і по черзі опускаємо, і пальцями прям протаємося. І знаєте, як ото грядки ми робимо на полі, грядки робимо такою штукою і сапаємо. От те ж саме наші пальці, як ніби ми робимо ось ці грядки, прям глибоко в м'язи, тільки не по хребту. Сюди вниз, вниз сюди ведемо. Угу. Вниз. Особливо доволі жорстко ось цю область. Область трапеції, вона у всіх зажата. Вниз. Вниз. Я багато бачу зараз, особливо фейс-фітнес тренерів, які кажуть, що масаж не працює. О, дивіться, якщо у мене зажата трапеція, і я буду її ще накачувати, то шия мені не скаже дякую, як то кажуть, від слова совсем. Є м'язи, які треба підкачувати, а є м'язи, які треба розслабляти. А є м'язи, які треба і розслабляти, і підкачувати. Навіть якщо ми беремо спортсменів, ті люди, які займаються 5 разів на тиждень, <laughs> кажи, мою холку не працює. Да, в тебе взагалі класний результат. Коли навіть лікарі казали, ну живіть з цим. І тут за півроку в клубі холка хопа і кудись щезла.
В общем, про спортсменів, що в ідеалі класно, коли люди займаються силовими вправами 5 разів на тиждень, їм просто необхідний масаж на розслаблення, тому що розтяжка так не допоможе, як масаж. Але в ідеалі, звісно, це хтось вам робить. Ну, особливо спина, якщо це спина, да, плечі. Ідеально. Але частину ми можемо самостійно. Так, чудово. І тепер, хай ручки трошки відпочинуть. І тепер можна ось таким чином. Наша задача ось це м'яско зараз розімнути нашими пальчиками. Можна зробити по діагоналі, як я завжди люблю так робити, мені так легше. Можна зробити ось так одразу обома руками, і ми розминаємо. От саме трапецію, ось цю зону. Робіть так, як вам комфортно. Це можуть бути пальчиками, це може бути ось ця частина, як ніби ви тісто вимішуєте. Це може бути ось так, так, як вам комфортно. Хух, жарко-то як, клас! <laughs> Доволі жорстко, доволі жорстко працюємо. Угу. По черзі, на одну сторону, на іншу, щоб не заморювались руки. Угу. Так, в мене для вас буде, до вас буде завдання. Хто робить, ми ж з вами вже робимо місяці два, навіть я так думаю, в прямих ефірах. От хто робить регулярно, які у вас відчуття за ці 2 місяці прямих ефірів в Інстаграмі? Ну, навіть якщо ви робили нерегулярно, от в динаміці мені цікаво ваш результат в динаміці ось ці 2 місяці. Угу. Доходимо тепер аж до плеча. Можете все скинути з плеч. Із потилиці сюди прощіпуємо, прощіпуємо аж до плеча. Можна по декілька разів на одну сторону, я так буду робити, щоб не показувати стриптіз. І потім на іншу сторону. От дивіться, от де я не працювала, да, от мої лямочки, і де я працювала, яка різниця? Красота. Це ж там з крові пройшло багато живлення, той же самий там тонізація тканин інша, тургор шкіри покращується. Угу. І ще. Як би так тепер не заснуть? Варіанти. Угу. І іншу сторону. Прямо от розминайте от саме плечико розминайте, розслабляйте.
Якщо у вас немає занадтої такої, ну там кілограм плюс 20, вага плюс-мінус 5 кілограм від вашої норми, і у вас немає ось тут ямочок, не видно ключиці, то значить у вас там зберігається набряк. Значить, з цим треба працювати. Працювати, працювати. Тож, якщо набряк тут, набряк і тут. І він може бути, я це називаю, явним, видимим і невидимим. От видимий набряк – це той, який ми бачимо зранку під очима, наприклад. От те, що кидається в очі, як ви знаєте, що ви набрякає у вас обличчя під очима, над очима і у області ось тут брів, такий, як знаєте, насуплений погляд. А є набряк невидимий, постійний. Це якраз ось ця область, це область жувальних м'язів, тому що наше обличчя, воно таке широким стає, коли набряк зберігається, тому що жувальні, вони дуже в напруженні. А де напруження, там і набряк. Частково це може бути область між брівки, особливо, знаєте, таке, коли масивні брови ось тут і такі масивні зморшки. Це ось постійно. І друге підборіддя. Те, що не уходить під кінець дня, я б так назвала. Так, завершуємо ще. Боже, як же ж класно сьогодні, це просто кайф. І тепер прогладили теплі ж ручки у вас. І ми тепер теплі руки поклали на жувальні м'язи спочатку. Дорозслабимо їх. І тримаємо. Тільки не робіть, будь ласка, ось так. Ні, навпаки, як ніби ми хочемо привідкрити обличчя сюди більше. До вушок. Можете закрити очі, поспостерігати ось це тепло. От саме заакцентуватися на відчуття, які у вас в щічках під вашими руками. Угу. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Супер. І тепер прогладили шию вниз, від вушок вниз, від потилиці вниз, вниз. Півгодини ми з вами робили. Клас. Вниз, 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 вниз. І можете зараз навіть просто себе отак обійняти, посидіти трошки. Якщо ви, наприклад, відчуваєте якусь тривогу, є класна практика, зараз я її додам. Ми колись записували в прямому ефірі, коли ти себе ось так Обіймаєш і починаєш потрошку, потрошку простукувати. Це дуже заспокоює, якщо у вас, наприклад, такі якісь тривожні відчуття. Просто в будь-який день, будь-який момент, зранку, ввечері, без різниці. Метелик. Я не знаю, як він називається, я колись от спробувала, і це дуже реально допомагає заспокоїтись. Дякую. І я нагадую, <laughs> зараз ваші всі коменти, вони згорять, коли я збережу почергово, отак? Окей, не знаю. Я побачила так, мені сподобалось. Якщо почергово, можна почергово. Ага, окей. Я вам вірю. Добре. А не забувайте писати ваші коменти, коли зберігаю ефір, тому що всі коментарі, які протягом ефіру, вони просто видаляються інстаграмами, вони не зберігаються. Ми напишемо. Так, я зберігаю цей ефір на YouTube, і дівчата, хто в легкій шиї, я вам також туди буду його таке все поповнювати, як і обіцяла. Всім па-па!